Незважаючи на затримки із надходженням коштів, які виникали раніше, ремонтні роботи на дорогах Миргородської громади виконуються відповідно до попередніх графіків, зазначають в управлінні комунальних ресурсів міської ради. Так, уже відремонтували двадцять вісім вулиць міста. Ще планують виконати роботи з поточного ремонту на десятьох.
Усього виділено у нас тринадцять з половиною мільйонів, уже укладено договорів на десять з половиною мільйонів, і з цих десяти з половиною виконано робіт на вісім мільйонів шістсот тисяч. Зараз продовжуються роботи ще по центральній вулиці міста Гоголя і також по вулиці Сорочинській завершуються роботи. І найближчим часом буде виконані роботи по вулиці Шишацькій, планується оголошена закупівля, по вулиці Хорольській, по вулиці Старосвітській. Ще також планується виконання робіт по вулицях Нафтовиків, Полтавській, Робітничій, Шляховій і ще декількох вулицях. Я думаю, що найближчим часом ми ці роботи всі виконаємо, всі кошти будуть освоєні і сподіваємося, що нам, можливо, ще виділять додаткові кошти, хоч косметичний ремонт на цих дорогах, які нас дуже завантажені автотранспортом, будуть виконані.
На відміну від минулого року, цьогоріч, пояснює Наталія Іванівна, більше уваги приділяють саме міським дорогам. Їх ремонтують виключно за кошти місцевого бюджету. А от дороги, які перебувають на балансі агентства місцевих доріг, у сільській місцевості ремонтуються на умовах співфінансування. Тобто частина коштів виділяється із бюджету громади, а частина з бюджету області.
По селах виконуються тільки роботи, ті, що через агентство місцевих доріг Полтавської області виконуються. Там уже із міського бюджету виділено вісім мільйонів. Уже практично шість мільйонів вже освоєні, ще два мільйона будуть виконані роботи по селах, по наших громадах. Це між населеними пунктами і в населених, якщо вони відносяться до агентства місцевих доріг. По можливості латаємо там, де це, особливо там, де під'їзди до дитячих садочків, до шкіл, де необхід... сама більш, більша необхідність.
Заплановано низку ремонтних робіт і у міжбудинкових проїздах. Втім, їх виконуватимуть трохи згодом. Із бюджету громади на ці потреби передбачено сімсот тисяч гривень.